В сумке пришивается козырек. Вот такой вот есть козырек, и на него нужно пришить молнию.
На одному з підприємств Полтави Оксана Макаренко та інші швачки виготовляють сумки для обладнання супутникової системи зв'язку «Starlink».
Це спеціалізована така е, сумка, її практично раніше ніде не було. От, ми їх розробили. Е, Є ще одна компанія, яка в Україні їх робить. Вона продумана там під антенну, під кармани всякі. Це тканини, непромокаема тканина військова. От, і внутрі ізоплен такий є. Тобто він тримає удар, він робить, скажімо, такий буфер для того, щоб воно не побилося лишній раз, от, і держить форму самої сумки.
Самый сложный процесс, ну как по мне, то это змейка. Именно вставлять змейку. Это ответственный момент. На пошив одной сумки у меня уходит примерно полтора-два часа.
Частину матеріалів для спорядження закуповує саме підприємство, ще частину приносять благодійники. До пошиття долучилася і Наталя Снесарєва із міста Бахмут на Донеччині. Раніше жінка шила верхній одяг.
Зараз ми на на волонтерських основах как би, шиємо ці гарні сумки. Думаю, вони дуже допоможуть нашим воєнним. Сумка удобна, я думаю, і в пошиві, в принципі, нічого сложного. Ми стараємося, щоб з душою шиємо ці сумки, щоб наші воєнні швидше виграли цю війну.
Роблять сумки круглими та квадратними. Це залежить від форми та розмірів антен.
Якщо треба там швидко збиратися, да, бігом то все вкинути, от, то можна цю змійку і не зав'язувати. Закрили, на ліпучку закинули, воно вже буде триматися, нікуди не дінеться. Тут ще доповнительно є прокладка така. Тобто це ложиться антена, вона тут впирається, ця кругла, потім закривається. Оце ж для того, щоб це було, е, труба сюди ставала.
За словами Валентина Івахненка, за два місяці на підприємстві створили три сотні таких сумок. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.